Дозвольте від імені Міністерства аграрної політики та продовольства, так особисто від себе, привітати всіх з підписанням меморандуму взаєморозуміння між Асоціацією економічного розвитку Канади та Агентством розвитку міжнародної співпраці Ізраїлю. Для нас ця подія сьогодні є вкрай важливою, виходячи з тих завдань, які ставляться саме сьогодні, враховуючи ситуацію, яка зараз є саме зараз. Тому ця подія має не тільки символічне значення, а також і практичне значення. Особливо хочу відмітити це прагматичний характер і конкретна спрямованість даного спільного проекту на допомогу невеликим, середнім фермерським господарствам України з метою підвищення їх виробничої спроможності і успішного пошуку високодохідних ринків збуту. Розвиток малого і середнього бізнесу, а саме малих і середніх фермерських господарств, є пріоритетним зараз для України. І саме він фокусується на забезпеченні високої якості і безпечності сільськогосподарської продукції та інтеграція у світову систему індустрії продуктів харчування, от, які мають дуже високі стандарти якості. Виходячи з цього, цього, ми дуже високо цінуємо зусилля наших партнерів, спрямовані на підтримку фермерських господарств України у налагодженні ефективного ланцюга виробництва та збуту продукції плодоовочеводництва. Завдяки цьому проекту наші українські фермери отримують можливості для практичного освоєння сучасних технологій, ринкових механізмів, ефективного маркетингу, системи логістики плодоовочевої продукції. Тому дозвольте мені ще раз подякувати нашим партнерам з Канади та Ізраїлю за сприяння і допомогу та висловити надію на продовження успішних партнерських відносин з нашими країнами.
Thank you very much for your support and cooperation.